Моя країна Україна, у світі кращої нема, вона соборна і єдина, моя вітчизна дорога, одна навіки нероздільна, моя це рідна серцю сторона, що волелюбна й суверенна, у війнах вистоїть вона. Повинні жити українці під мирним небом у добрі, підуть загарбники чужинці, здолать їх мусим ми. 22 січня українці відзначають важливе національне свято – День Соборності України. Саме 22 січня 1919 року було проголошено так званий Акт Злуки, акт про об'єднання Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки.
Ти солдат, ти наш захист і мир, ти наш спокій і ти наша слава, ти єдиний, хто серцем своїм закрив нашу вільну, незламну державу. І поніс тебе брат крізь вогонь на своїх руках, і гриміло у небі так, що відчула мати: твого сина вбила клята війна. Але віддане серце нікому не забрати. Співайте, янголи, не плачте, люди, я знаю, як болить і боліти буде. Співайте, янголи, зігрійте крилами синів моєї землі, синів України, синів моєї землі, синів України. Ти солдат, ти надія наших дітей. Ти поклав свою душу й тіло за наші мрії. Не знайти в світі кращих людей, ніж народ, що завжди єдиний. Ти впав і стогнала й тремтіла земля, А вдома чекала дружина і діти, тебе проводжали у волосатих людей, що не можуть тебе відпустити. Співайте, янголи, не плачте, люди, я знаю, як болить, і боліти буде. Співайте, янголи, зігрійте крилами синів моєї землі, синів України. Співайте, янголи, не плачте, люди, я знаю, як болить, і боліти буде. Співайте, янголи, зігрійте крилами синів моєї землі, синів України, синів моєї землі, України.
Людської пам'яті свіча хай запалає, коли життя знов набирає сили. В ім'я народу хай вона палає, за муки, за життя і за могили. Хай вдячна пам'ять наша звеличає. Давайте зараз хвилиною мовчання пом'янемо всіх тих, хто загинув та гине зараз на полях боротьби за нашу єдність та незалежність.
Захисникам безмежно завдячуємо і згуртовано, як писав Іван Іванович, в єдності допомагаємо всіми силами, всіми фібрами говоримо, всіми можливостями матеріальними, фізичними допомагаємо. Тільки разом, тільки згуртовано, тільки взявшись за руки, ми можемо зробити велику стіну супротиву і велику силу захисту. Україна є, Україна буде. Слава Україні!
Українська земля, де безкраї поля, як рушники, де широкий і сивий Дніпро гордовито тече. У таврійських степах і карпатських долинах козаки підіймали свій келих за весну, за За честь, за любов і волю, і щасливу долю. Хай росте держава до нових висот, щоб була країна сильна і єдина, щоби жив щасливо вільний наш народ. Побажаю здоров'я, кохання і щастя кожному, щоб родили поля і духмяні сади щоб цвіли, щоб в країні моїй українці були заможніми, а старенькі батьки, щоб до віку в достатку жили. За любов і волю, і щасливу долю, щоб росла держава до нових висот, щоб була країна сильна і єдина, щоби жив щасливо вільний наш народ. За любов і волю, і щасливу долю, щоб росла держава до нових висот, щоб була країна сильна і єдина, щоби жив щасливо вільний наш народ. Вільний наш народ. Вільний наш народ.
Якої є ми самі. І від кожного з нас залежить доля нашої батьківщини. Від нас залежить, чи Україна і надалі буде вільною державою. Сьогоднішні події в Україні не дають спати кожному свідомому українцю. І сьогодні, як ніколи, ми повинні допомагати своїй державі, щоб вона була нероздільною, щоб ми мали свою батьківщину.
Любі друзі, вже ізмалку ми про це всі добре знаємо, що зовемось українці й українських предків маємо.
Батько, мати, брат, сестричка і всі інші члени роду, всі належать до одного українського Добре вивчити, пізнати.
Ну, Треба знати те, як предки на землі цій проживали, як її грудьми своїми боронили й заступали.
Як за волю і за долю йшли у бій, як на забаву, здобували собі рани, Україні рідній славу.
Як невпинно працювали і боролися завзято, щоб була їх Україна завжди дуже і багата.
Нам дитинство спалене війною принесли на крилишках птахи, і обходить радість стороною кожен день українських дітлахів. Та не треба говорити, що весни не буде, Україна буде жити, бо такі в нас люди. Дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину. Ми ракети спинимо руками, стане мирним небом назавжди. Землю рідну нашими серцями ми разом закриєм від біди. Та не треба говорити, що весни не буде, Україна буде жити, бо такі в нас люди. Дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину. Дитячими долонями закриємо Україну, дитячими
Рятуємо батьківщину, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями рятуємо батьківщину.
Її майбутнє в руках молоді. Від нас залежить, якою буде наша держава. А держава, як і родина, має бути дружною, сильною, здоровою і щасливою.
Тут прийшли до нас забрати нашу пісню, нашу хату, хіба ми можемо віддати, віддати ту весну, що зацвіте над Україною незалежна наша душа. І дасть нам Бог ще той теплий дощ, і не здолає нас війна. Не здолає нас війна. Симоненко задивлявся у твої зіниці, а Шевченко закохався у садок, де ті вишні, коли прийшов до нас той день, вже не чули ми пісень. Ми почути лиш хотіли тишу, як раніше, як раніше, що зацвіте над Україною незалежна наша душа. І дасть нам Бог ще той теплий дощ, і не здолає нас війна, щоб у лузі та калина не хилилася, щоби наша Україна не хилилася, що зацвіте над Україною Незалежна наша душа, і дасть нам Бог ще той теплий дощ, і не здолає нас війна.
Жили постійно, постійно у селі, аж поки не з'явились на кордоні москалі. Ми зараз вирушаємо прямо на полігон. Не просто ми жінки, тепер ми справжній батальйон. Ми з України жіночки прості, з народження живем на цій землі козацькій, та не збагнем, від чого визволять прийшов нас отой виродок кацапський.
І що йому там в голову втовкли, і як могли його зазомбувати, що тут нацисти і бандерівці, і він явився, бач, нас ніби визволяти. Бачили таке, о?
Прийшов москаль, щоб знищувати нас, старих, малих і воїнів-солдатів. І де ж, скажіть, паскуда ця взялась, га? Яка ж його на світ родила мати?
Хотіли вже швидесенько до Києва дійти. Вони нас так оцим розлютували, що ми їм надавали звіздюлей і всі їхні хотілки поламали.
І як же ти, москаль проклятий, спиш? І як же, ірод, закриваєш очі? Чи сниться тобі, що ти натворив у Маріуполі, в Херсоні, у Бучі?
А як же брешуть Путін той, Лавров, московські солов'ї і канарейки? По всіх каналах ту брехню трублять. Не ми напали, то все фейки.
А ми їх б'єм і будем, будем бить, щоб духу їхнього тут не було ніколи. Зніміть, паскуди, хрестики з грудей, заради Бога, Господа Святого.
Все відбудуєм краще, ніж було. У небуття піде ця путінська навала. Загоїм рани, будуть всі казать: «Слава Україні!»
Героям слава!
Нехай же від Дону до сивих Карпат живе нероздільна родина, без рабства, без панства, насильства і ґрат, вільна, незалежна Вкраїна. У виконанні Вікторії, Катерини та Валентина Коваля звучить пісня «Ліхтарики».
Запалені
Серцями найдовше світять, віддають тепло. Ліхтарики запалені серцями, не гаснуть там, де поруч є добро. Ти посвіти мені свою долоню,
на відстані ми до душі.
Я дам тобі іскорочку любові, щоб нею цілий світ світили вночі.
Хай завжди співає вільне серце, кожному із нас озветься, ми з тобою, Україно, разом до кінця. Хай завжди співає в серці воля, Україно, ми з тобою, ми запалюємо, як ліхтарики, серця.
Ліхтарики запалені серцями
і посмішками наших поколінь.
Палають до кінця і до нестями, кидаючи від себе теплу тінь.
І вогник цій душі буде горіти,
давати блиску до твоїх очей.
Ліхтарики запалюють нам світло, щоб бачити людей серед людей. Хай завжди співає вільне серце, кожному із нас озветься, ми з тобою, Україно, разом до кінця. Хай завжди співає в серці воля, Україно, ми з тобою, ми запалюємо, як ліхтарики, серця. Хай завжди співає вільне серце, кожному із нас озветься, ми з тобою, Україно, разом до кінця. Хай завжди співає в серці воля, Україно, ми з тобою, ми запалюємо, як ліхтарики, серця.
Дякую вам.